І так, життя непередбачуване. На Аліекспресі замовляв різні речі, попав на акцію, мені потрібно було три предмети, щоб безкоштовна доставка. Тому я собі взяв ось такий от модуль 12 вольтовий за 67 гривень. І крім того, до нього взяв індикатор зарядки. Ось такий от за 45 гривень. Ось вони. От я підпаяв індикатор заряду до модуля, показую заряд. Зі старої ноутбучної батареї наколупав акумулятори. Справа в тому, що батарея часто має в собі цілком справні елементи, але в зв'язку з тим, що був перегрів або глибокий розряд, та штука переходить в захист і відключає. Крім того, я сходив в Аврору, взяв собі зарядник такий от на USB на 2,1 ампери. Ось зараз підключений до того зарядки модуль, і як бачимо, акумулятори споживають 0,7-0,8 ампера від зарядки. Такий модуль вам може пригодитися для безперервного живлення роутера або іншої електроніки, яка на 12 вольт розрахована. Можливо, навіть якийсь старий магнітофон зробити йому резервне живлення. Такий недорогий модуль з безкоштовними акумуляторами може пригодитися під час блекаута. Дякую за увагу.